Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі наші глядачі телепрограми «Відкрита Біблія». З вами я, пастор Олександр Рудинець. І сьогодні хочу говорити про прості, але водночас дуже важливі фундаментальні речі. Скажімо, щоб потрапити до якогось приміщення, потрібно знайти двері і зайти в них. І як би ти не мріяв чи не думав, як там в тому приміщенні, чи там комфортно, який там дизайн, яке розташування там меблів, чи ще, які люди там є, як там живеться, доки ти не відкриєш двері і не зайдеш туди, ти не будеш там, ти не будеш всередині. І тому однією з цих фундаментальних речей, про яку говоритиму сьогодні, я хочу прочитати із Слова Божого, як про це сказав сам Ісус Христос. Читаю із Євангелія Святого Івана, із третього розділу, такий текст. «Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. І він до нього прийшов вночі та й промовив Ісусові: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як вчитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері і знову родитись? Ісус відповів: по правді, по правді кажу тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилось з тіла, є тіло, що ж вродилось з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Ми живемо в християнській країні, і переважна більшість громадян нашої держави вважають себе християнами. Але вони ніколи не замислюються, чому, на якій підставі кожен з нас вважає себе християнином. В більшості випадків люди трактують це так, тому що це передалось у спадок, тому що батьки були християнами, від прадіда ми християни, бо ми, бо ми народились у християнстві. І це добра традиція, і це справді благословенна річ. Однак цей чоловік, Никодим, був великий релігійний авторитет свого часу. І він, оскільки він справді шукав Бога, він був голодний на пізнання Божих істин, Божих секретів, Божої правди, він дивувався тому, що прийшов якийсь пророк, якийсь неймовірний на той час чоловік, який робив такі, е, такі несамовиті чуда. Він зціляв хворих, він воскрешав мертвих. І Він прийшов таємно, аби не осудили його одновірці, щоб довідатись з перших вуст, хто ж це Ісус, хто Він. І він робить йому комплімент, зустрічається з ним уночі, десь там на даху, вгорі, і питає в Ісуса, хто ти? І Ісус, бачачи серце кожної людини, одразу каже йому е, саме те найпотрібніше, що потрібно цьому чоловікові. Ви знаєте, ви дивитесь сьогодні програму «Відкрита Біблія». Ми відкриваємо Слово Боже і ми несемо для вас ті цінні речі, ті найпотрібніші речі, без яких ніяк не жити людині благодатним, благословенним Божим життям на цій землі, в цьому світі. І ось сьогодні одна із найважливіших речей. Перша річ, як двері в кімнату, без якої ніяк. Ісус каже про це цьому чоловікові. Ти можеш багато знати, ти можеш мати великі пізнання релігії, традицій, законів, правил, церковних установ, ще чогось. Однак потрібно тобі народитися згори. Це незрозуміло людині, е, такій, як він. Він каже, я старий чоловік, солідний, з бородою, можливо, з авторитетом. Я знову, як я потраплю в свою маму і народжусь? Однак Ісус каже, той, хто не народився згори, не може втрапити до Царства Божого. Категорично, безапеляційно не може втратити, не, не може втрапити до Царства Божого. І потім цей чоловік, звичайно, роздумував, що це і як. Що таке народження згори? Чи пережив ти, любий глядачу, народження згори? Коли це було? Чи зафіксовано це в твоїй пам'яті? Як це було? Що переживала ти, чи переживав ти, любий брате чи сестро? Вочевидь, такого не було. Такого факту в твоїй біографії немає. Тому чи не е, лунають ці слова Ісуса, як до того Никодима, сьогодні до тебе? Той, хто не народився згори, не може потрапити в Царство Боже. Як це зробити, спитаєш ти? Як це, як це проходить, як це трапляється? Що потрібно? Що потрібно починати? Де ключ? Яка процедура цього всього? Все дуже просто. Ісус зробив це доступним для всіх, для наймудріших і для найпростіших. Народження згори стається от яким чином. Все дуже просто і доступно. Людина має визнати, що вона є грішною людиною, що вона в очах Божих є геть недостатньою, щоб догодити Богові. І справді всі ми такі. Хтось був такий, хтось і далі є такий. І коли ти визнав це, ти повинен зрозуміти, що Ісус є Спасителем твоїм, що Він є той, який прийшов для тебе на цю землю, щоб заплатити за твої гріхи, щоб ти отримав прощення і оправдання в Божих очах.
Коли ти визнаєш це, тоді ти маєш помолитися молитвою грішника і визнати свої гріхи, і прийняти Ісуса в своє серце. Тоді небо приходить у великий рух. Бог чує це, Бог бачить таке серце, Бог чує волання духа і душі, і серця людини. І Він посилає своїх ангелів, і Він посилає свого Духа Святого. Відбувається ця чудова, чудесна, прекрасна, неповторна, нематеріальна, неземна дія, коли людина народжується знову. Дух людини народжується знову. Ще першим людям на землі Бог сказав, смертю помрете. Всі кажуть, вони ж залишились жити. Так, тіло їхнє, емоції, душа їхня залишилась жити, але дух їхній був приспаний, умертвлений гріхом і сатаною. І для того, щоб воскресити його сьогодні, потрібно впустити в себе Дух Святий, Дух Божий. Тому я хочу помолитись з тобою сьогодні, щоб це трапилось сьогодні і почався новий відлік твого життя. Почалось нове життя разом з Богом, щоб ти воскрес духом, не тільки жив тілом, проблемами, якимись переживаннями, емоціями, душею, але і духом твоїм. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молюсь зараз за кожного глядача, якого торкнулось це Слово Боже. Я молюсь, Господи, разом із ним, щоб Ти почув і щоб відбулось це чудесне народження згори для кожного. Молись зі мною. Господи Боже мій, я визнаю себе грішною людиною. Я каюсь в своїх гріхах. Прости мені. Справді мені дуже шкода, що пройшло стільки років, стільки днів без Тебе, Господи. Але я знаю, що Ти, Ісусе, є моїм Спасителем, що Ти колись прийшов дуже давно, дві тисячі років, і Ти мав на увазі мене, і для мене також. Прости мені мої гріхи. Я визнаю Тебе своїм Господом Богом, визнаю Тебе своїм Спасителем і Відкупителем. Війди в моє серце, живи в ньому. Наповни мене Святим Духом, Господи. Я просто зараз прошу, щоб Твій Святий Дух воскресив мій дух, і щоб я був живий для Тебе. Хай просто зараз відбудеться моє нове народження з неба, згори. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш це в подарунок мені просто зараз. І славлю Тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу е, попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. Е, І це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви Царство Боже, де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча це теж і, власне, найважливіше. Однак е, наше бачення щодо цієї споруди, яку ви вже давно бачите, що вона будується вже не один рік біля центрального автовокзалу у Луцьку. Бачення наше, щоб це був е, духовним і культурним, і просвітницьким центром. Саме цей центр тут, і щоб діти могли приходити сюди займатися. Ми плануємо зробити мовну школу, і діти будуть вивчати іноземні мови. Також гуртки по майстер-класи по вивченню гри на інструментах. Також тут має бути медпункт для надання першої необхідної допомоги, зробити заштрик чи зміряти тиск, чи дати першу консультацію людям. Також в нас дуже велика недільна школа, шість груп зараз є різного віку, і ми плануємо також багато робити роботи, ще більше робити для дітей. Напевно, нема такого в Луцьку, хто не знає про наші оздоровчі літні табори християнські, які ми проводимо. І ми також хочемо це робити, денні, денні табори тут, на цьому місці, але для цього треба мати приміщення. Також ми робимо багато соціальної роботи, ми надаємо гуманітарну допомогу організаціям, які потім роздають її людям, членам своєї організації, допомагаємо багатодітним, допомагаємо дітям-інвалідам. І вже довший час, більше десяти років, ми дуже багато робимо цій царині і, мабуть, тисячі людей відчули цю допомогу. Ми годуємо тут людей, які сьогодні малоімущі, і можна сюди прийти, поїсти супу, і також за вас помоляться і дадуть якусь одежину чи взутися. І все це потребує приміщення, і тому ми взяли собі, поставили ціль перед Богом і молимось і будуємо це. І це велике чудо, тому що ця публічна споруда, громадська споруда, це не, не власність тільки громади цієї, а це надбання цілого міста. Всім людям це потрібно. Ми плануємо тут проводити також і культурні заходи, концерти, проводити різного роду зустрічі тематичні, проводити лекції для людей, для збереження сім'ї, для укріплення батьківства в сім'ї, щоб батько, він розумів свої ролі, знав, хто він. Також для жінок служіння в нас є, і ми це проводимо в нашій церкві. Все це потребує приміщень. І ми просимо всіх, хто нас чує, якщо ви, Бог торкається вашого серця, щоб допомогти будувати цю споруду, адже це велике чудо. Вже ми криємо дах зараз, і ми абсолютно це робимо без кредитів банківських, тому що у нас неможливо їх навіть взяти. І Бог будує при, при таких статках громадян, Бог будує цю споруду, і ми вже от на якому високому рівні. І зараз до зими ми хочемо купити метал і покрити, щоб не псувалися стіни. І якщо ваше серце відкрите, чи ви підприємці, чи бізнесмени, чи просто люди, чи то маленькою якоюсь сумою, чи більшою, ми ласкаво просимо в ім'я Господнє допомогти нам в цьому будівництві, тому що ця споруда потрібна для всіх. Це не тільки для вірних нашої конфесії, вона потрібна всім нашим громадянам. Позакривали всі кінотеатри, немає клубів, немає будинків культури. І це буде хороший осередок духовності, хороший осередок для відпочинку, для того, щоб виростали наші діти і молодь кращими, щоб не були тільки одні е, забігайлівки з пивом і з горілкою на кожному кроці, на кожній вулиці по десять, а щоб були і такі пункти, які несуть добро людям. Тому долучайтеся до нас, і хай Бог благословить ваше щире серце. Ви можете прийти сюди особисто, і тут є скринька, чи звернутися до когось з офісу і сказати, що ви хочете пожертвувати. Ви можете прийти, взяти номер нашого рахунку, куди переказати кошти. Ви можете принести на служіння церкви особисто, і в нас є спеціальне вмістилище для пожертвувань на будівництво храму. Ви можете зателефонувати нам, і ми прийдемо до вас, і ви задасте всі питання, які вас цікавлять, якщо ви хочете пожертвувати. Наш номер телефону в Луцьку двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Ще раз, будь ласка, запишіть двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Зателефонуйте нам і скажіть, що ви хотіли пожертвувати на храм якусь маленьку чи велику суму. Причому скажу вам, що не стидайтеся, якщо це буде небагато грошей. Якщо багато людей хочуть підтримати це, а я знаю, що це буде так, тому що Бог побуджує ваші серця, то разом ми зробимо цей будинок, ми закінчимо його. І ми вас запросимо з радістю, і ви прийдете до нас в гості на відкриття, і Бог благословить вас у вашому житті. Хай буде від нього вам з понадлишком всього, що ви робите, до всього, чого торкаєтесь, всіх ваших господарках і ваших зарплатні, і вашому труді, і ваших сім'ях. Хай буде благодать Господня. І я благословляю вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.